Завдяки СБУ до 15 років ув'язнення засуджено чергового російського агента на Кіровоградщині. За матеріалами справи зловмисником виявився переселенець Донецької області, якого було завербовано після початку повномасштабного вторгнення. Надалі, за завданням ворога, він переїхав у центральний регіон та почав шпигувати за важливими інфраструктурними об'єктами області. Встановлено, що зловмисник підпалив на Кіровоградщині електропідстанцію, адміністративну будівлю та декілька автомобілів ЗСУ, що проходили технічне обслуговування після виконання бойових завдань на фронті. Слідчі СБУ також довели, що російський агент спілкувався зі своїми кураторами з ФСБ за допомогою месенджера Telegram, де він отримував завдання, а також інструкції щодо виконання диверсійних операцій. Оперативники СБУ затримали його по гарячих слідах, коли він намагався організувати чергову диверсію на Кіровоградщині. Суд визнав його винним за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсійна діяльність», 114 прим. 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану», а також 194 «Умисне знищення майна шляхом його підпалу» та засудив його до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
700 кущів та 30 кілограмів вже переробленогоканабісу виявили на Кіровоградщині. Вартість наркотичного улову – 5 мільйонів гривень. Усе вилучене правоохоронцями планувалося до збуту на чорному ринку. Плантацію нарковмісних рослин поліцейські виявили в одному із населених пунктів області під час відпрацювання в рамках другого етапу всеукраїнської спецоперації під умовною назвою «Джентльмени».
Правоохоронці встановили, що вирощування конопель здійснювалося за допомогою системи поливу. Також виявили обладнання для подальшої їх обробки. Загалом поліцейські вилучили більше 700 нарковмісних рослин і 30 кг канабісу. Завдяки цьому запобігли надходженню на чорний ринок наркотичних засобів на 5 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання до 7 років позбавлення волі.
Понад 7 мільйонів гривень потрібно на відновлення житлових будинків у Знам'янці після масованої атаки російських безпілотників 3 вересня. Заподіяні агресором збитки та обсяги ремонтних робіт підрахували експертні комісії. Наразі триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. В пошкоджених домоволодіннях встановлюють вікна, міняють двері, ремонтують покрівлю. Роботи виконують місцеві комунальники та бригади з сусідніх громад. Також залучені працівники ДСНС, обленерго та газові служби. Для допомоги постраждалим у місті організували оперативний штаб. Нагадаю, близько опівночі 3 вересня росіяни запустили по Знам'янці 25 ударних дронів. Шахеди розтрощили 82 приватних будинки та 21 багатоповерхівку. Три домогосподарства повністю зруйновані. Крім того, ворог поцілив у дитячий садок та об'єкти залізниці.
Станом на теперішній час вже вжиті заходи по відновлюванню покрівель у 9 найбільш постраждалих будинках. Тривають роботи, замовлені вікна, вони також найближчим часом будуть встановлюватися. Йдуть роботи по демонтажу зруйнованих конструкцій.
Приватний сектор ми відновлюємо покрівлі позабюджетним коштом. Цілеспрямовано тут долучився бізнес Знам'янки, який допоміг придбанні шиферу. І робимо це цілеспрямовано, тому що якщо це позабюджетні кошти, люди зможуть податися на єВідновлення.
Було обстежено 113 житлових будинків, 3 мільйона дамо грошей з обласного бюджету. Місто Кропивницький, я думаю, що долучиться, мільйон дасть. Ну а до вас прохання, якщо зможете, будь ласка, підтримайте останню цифру. З залізничниками говорили, вони вже визначилися формат відновлення, бо залізниця – це логістика, це війна, це зброя.
Дурила державу. Жителька Кіровоградщини свідомо видавала чоловіка-СЗЧшника за зниклого безвісти і отримувала грошові виплати. В такий спосіб вона незаконно збагатилася на понад 847 тисяч гривень. Про це повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону. За даними слідства, жінка, знаючи про самовільне залишення її чоловіком військової частини та повернення його до місця їхнього спільного проживання, подала заяву про визнання його зниклим безвісти та призначення виплат грошового забезпечення. Підозрюваній у шахрайстві вже повідомили про підозру. Її дії кваліфікують за четвертою частиною 190 статті Кримінального кодексу. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу.
Електронний квиток для користування громадським транспортом може з'явитися в Кропивницькому вже в наступному році. Нині проєкт відправили на опрацювання до антимонопольного комітету. Рішення погодив виконавчий комітет міської ради. В автобусах і тролейбусах планують встановити електронні валідатори, за допомогою яких пасажири зможуть розраховуватися за проїзд картками, а не готівкою. В транспортній картці відображатимуться персональні дані особи. Пасажири зможуть відслідкувати свій грошовий баланс та побачити інформацію про кількість поїздок. Поповнити картку можна буде через грошові термінали чи інтернет-банкінг на смартфоні. Запуском обладнання та його обслуговуванням займатиметься український оператор EasyPay. У владі повідомили, установка безготівкових систем не потребуватиме додаткових витрат з міського бюджету. Проєкт вже пройшов громадські слухання. Раніше перевізники пропонували регламентувати час для пільгових перевезень у пасажирському транспорті та дозволити не більше 60 безоплатних поїздок для пільговиків на місяць. Проте на прохання містян ці обмеження скасували.
Після висновків антимонопольного комітету проєкт рішення повернуть на розгляд виконкому міської ради. Як зауважили в управлінні транспорту, Кропивницький лишається єдиним обласним центром в Україні, де досі відсутня безготівкова система оплати за проїзд.
Впровадження електронного квитка на всі види пасажирського транспорту дасть такий ефект: створення економічної привабливості та зручності для пасажирів, підвищення культури та зручності обслуговування пасажирів, здійснення моніторингу пасажиропотоку і, відповідно до цього, оптимізація мережі.
Для людей, я вважаю, це також зручність, просто до цього потрібно звикнути. Особливо це стосується людей старшого віку. І крім того, ми планували запровадити ж перехідний період, коли буде і кондуктор працювати, щоб люди поступово звикали, і будуть валідатори, тому буде перехід поступовий.
І відібрала у громади і подарувала приватній особі. На Кіровоградщині реєстраторка безпідставно наділила фізособу правом користуватися сільгоспугіддями вартістю 250 тисяч гривень. Мова йде про ділянку площею майже 6 гектарів. Органи прокуратури вже повідомили державній реєстраторці про підозру за фактом вчинення несанкціонованих дій з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах. Це перша частина 362 статті Кримінального кодексу України.
Досудовим розслідуванням встановлено, що реєстраторка однієї з сільських рад Новоукраїнського району, діючи в інтересах фізособи, здійснила незаконну реєстрацію права користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, що розташована на території Новоархангельської територіальної громади Голованівського району. Внаслідок протиправних дій підозрюваної земельна ділянка площею майже 6 гектарів та вартістю 250 тисяч гривень вибула з законного користування територіальної громади. За втручанням прокуратури вказана незаконна реєстраційна дія скасована.
У Кропивницькому перевіряють готовність пунктів незламності. Рішення про інспекцію прийняли під час засідання профільного штабу. Причина – почастішання атак росіян по критичних об'єктах України. У міськраді кажуть, що, усвідомлюючи підступність ворога й досвід минулих років, готуються до можливого загострення ситуації в енергетичній сфері та комунальному господарстві. Наразі в обласному центрі облаштовано 35 стаціонарних пунктів незламності. Найперше інспектуючі дивляться на наявність та стан генераторів, запаси паливно-мастильних матеріалів, води, ліків та харчів. Також перевіряють зв'язок та доступ до інтернету.
Пункти незламності в місті, вони взагалі не припиняли свою роботу, вони були відкриті, але знаходилися в сплячому режимі. В осінньо-зимовий період Вони знаходяться в стані підвищеної готовності і у випадку настання надзвичайної події, а це блекауту, це значне порушення або припинення теплопостачання, водопостачання, телекомунікаційних послуг, вони протягом години будуть готові до максимального режиму роботи і будуть готові прийняти наших людей. Перелік всіх пунктів незламності знаходиться у вільному доступі на сайті міської ради, там вказані адреси, комплектація, тому я закликаю жителів міста попередньо ознайомитися, щоб розуміти, куди можна буде вернутися, обігрітися, зарядити гаджети, отримати інтернет-послуги і так далі.
Здавна Росія будує власну державу на вбивствах та загарбанні територій. Свою агресію окупанти розгортають за усталеними методичками. Спершу зомбування росіян, потужна пропаганда та демонізація українців через підручники та ЗМІ, потім вторгнення під виглядом звільнення, далі фейкові референдуми та насадження свого режиму в окупованих містах та селах, а потім поступове знищення української мови, культури, історії та переслідування українських патріотів. Справжнє обличчя руського миру відкриває виставка «Визволення. Окупація», яку презентували в Кропивницькому. Експозицію розмістили в Центральноукраїнському краєзнавчому музеї. Вона складається з 20 історичних банерів, які містять фото, документи та свідчення очевидців про окупацію Західної України радянськими військами в часи Другої світової війни, анексію Криму в 2014 році та повномасштабне вторгнення росіян у лютому 22-го. Просвітницьку виставку підготували працівники галузевого архіву Українського інституту національної пам'яті. Його директорка пані Світлана Старовойт особисто досліджувала питання войовничої політики РФ. Стверджує, війна для Росії – це спосіб втримати злочинний режим при владі та приховати за військовими кампаніями проблеми, які переживають російські регіони. Нападаючи на інші держави, росіяни намагаються домінувати у світі, а Україна для них в усі періоди історії була пріоритетною ціллю. І на це є об'єктивні причини, доводить історикознавиця.
Заздрість російської влади до української території і до українських природних багатств, я думаю. І ще об'єднує, знаєте, вони ніяк, начебто і розвивається країна їхня, але вони ніяк не можуть вирости із тих штанців, які колись на них надів Володимир Ульянов Ленін, який ще в 18-му році сказав, що без України радянська влада не вистоїть. Ото вони собі як запам'ятали, і вони не хочуть відмовлятися від цієї тези.
Під приводом захисту російськомовних українців Росія окупувала Крим та частину Донбасу. 7 квітня 2014 року сепаратисти незаконно проголосили так звану Донецьку Народну Республіку, а 27 квітня – ЛНР. Ватажки бойовиків усе виставили так, начебто на те була воля місцевого населення. Задля цього організували фейкові референдуми про відокремлення від України. На окупованих територіях пройшли вибори, втім відбулися вони під дулами автоматів, без незалежних спостерігачів та з очевидними фальсифікаціями в бюлетнях, наголошує пані Світлана.
Це виборча дільниця, яка організована в школі номер 90 на календарі травень 2014 року. Для чого все це робиться? Коли заходять окупаційні війська на нашу територію, найперша справа, якою вони починають опікуватися, крім перевиховання населення, це те, як представити світу законне своє перебування на цій території.
Директорка архіву пояснює, коли влада переходить до колаборантів, вони встановлюють свої порядки, намагаючись знищити все українське. Масово спалюють вітчизняну літературу, зачиняють українські храми та забороняють українську мову. А патріотів, котрі мають сміливість виступити проти, викрадають, кидають на підвал, катують або й вбивають. Так було в 2014 році і не змінилося з початком повномасштабної війни.
Це депутат Горлівської міськради Володимир Рибак, який втратив своє життя лише за те, що він мав сміливість після того, як триколор російський було розміщено на будівлі ради, він просто його зняв. Був викрадений з дому і знайдений через деякий час в річці вбитим зі слідами катувань.
Кремлівська пропаганда панує як у самій Росії, так і на захоплених територіях, констатує пані Світлана. Щоб промити росіянам мізки і спонукати воювати, в пропагандистську машину вливаються мільйони рублів. З екранів телевізорів та газетних шпальт нав'язуються тези про суверенні російські землі, скажених бандерівців, держпереворот, нелегітимну владу в Україні та загниваючий Захід. Що найстрашніше, пропагандою накачують навіть маленьких дітей.
Зараз в дитячих садках з'явилися свята перемоги 9 травня, свята родної землі, на якому дітки у сарафанах і кокошниках. Якщо це свято перемоги або 23 лютого, значить це діти у військовій формі. Існує цілий величезний бізнес виготовлення цих дитячих костюмів.
Експозицію зібрали за 3 місяці. Автори використали матеріали багатьох вітчизняних та іноземних архівів. Оглянувши виставку, кропивничани вкотре переконалися – Росія – окупант і так просто не припинить війну.
Я це знав давно, що Росія ворог номер один завжди у всі часи. Всі, хто проживає зараз в Україні, вони для них фашисти, нацисти, бандерівці, яких треба знищити. Геноцид. Тому що ми знаємо та ж сама Буча, ми бачимо світлини Бучі, да? Коли ми ж знаємо, що хтось там кричав: "Та ребята, я свой, я за Путіна". Їм все одно. Живеш в Україні, значить ворог.
У Кропивницькому виставка буде доступна до кінця вересня, після чого повернеться до столиці. В планах працівників Державного архіву, щоб до кінця року експозиція об'їхала якомога більше міст України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Підставив себе під удар, аби врятувати українську ескадрилью. В Кропивницькому відкрили меморіальну дошку на честь пілота-винищувача підполковника Степана Чобану. Її розмістили на одному з корпусів льотної академії, де вчився син загиблого героя. Віддати шану льотчику та пригадати його подвиг прийшли рідні, бойові побратими та курсанти. Степан Чобану – уродженець Одещини, вважався одним з найдосвідченіших пілотів повітряних сил України. До повномасштабної війни за штурвалом винищувача налітав більше тисячі годин. З першого дня російського вторгнення обороняв небо над Кіровоградщиною. 28 лютого 22 року під час ракетної атаки росіян Степан Чобану на літаку Су-27 першим піднявся в повітря та відволік на себе ворожу авіацію. Завдяки його вдалим маневрам вдалося виграти час, а українські пілоти встигли перемістити літаки з військової бази на резервний аеродром. Авіапарк повітряних сил не поніс втрат, проте сам пілот потрапив під обстріл. Перед тим, як літак розбився, Степан Чобану героїчно відвів його від Кропивницького, зберігши тим самим життя тисячам людей. За свій відважний вчинок 58-річному льотчику посмертно присвоєно звання Герой України та відзначено орденом «Золота зірка». Ім'ям Степана Чобану названі вулиці в Мукачевому, Києві, Миргороді, Кропивницькому, Рені та його рідному селі Долинське.
Степан Иванович очень любил место Кропивницкий.
Степан Іванович дуже любив місто Кропивницький.
Он знал досконалости его историю.
Він знав в досконалості його історію. Він дуже часто нам розказував.
Он очень часто нам рассказывал. В одной розмові он сыну сказал: «Эх, я здесь начал, здесь я и закінчу».
А в одній розмові він сину сказав: «Ех, я тут починав, тут я й закінчу». Він мав на увазі, що піде на пенсію.
Мав на увазі, що піде на пенсію.
Однак почалася війна.
Але почалася війна.
Він дуже не хотів, щоб діти воювали.
Он дуже не хотів, щоб діти воювали.
Зробив все, щоб зупинити цю навалу.
Зробив все, щоб остановити цю навалу.
Я хочу сказати, що знала його за життя, і мені дуже не вистачає ранків, коли б я побачила його посмішку. І саме такий він є на цій пам'ятній меморіальній дошці, таким, як він був в житті, усміхненим, доброзичливим, доброю людиною. Він був прекрасним батьком, він був прекрасним другом, він був Дуже турботливим чоловіком для своєї дружини. Він був нереально класною людиною, і від цього ще більше болить.
Степан Чабан для мене герой, тому що він з самих перших днів війни вступив на службу, він почав захищати нашу землю, він почав обороняти місто Київ, Кропивницький. Зараз його син продовжує його ієрархію, він також пілот. Він навчався в нашому навчальному закладі, він пішов по стопам батька. Ми пишаємося його сім'єю.
Степан Іванович заступив на бойове чергування ще напередодні повномасштабного вторгнення 23 лютого 2022 року, і вже перші години після початку Великої війни він здійснював свої бойові вильоти. В той час основна місія із захисту неба була покладена на авіацію, на наших пілотів. І кожен бойовий виліт він чаїв собі велику небезпеку. Кропивницький пам'ятає і завжди буде пам'ятати його подвиг.
Це ці інструктора, які, навчивши молодь, незважаючи на стан здоров'я, на фізичну підготовку, сіли за бойові машини. І не по одному, а по два-три бойових вильоти робили, нищачи ворога, розбиваючи міф про його непереможність. Доземний уклін і вічна слава їм за це.
Він любив небо. І це він посвятив любов до цього неба і своїм синам. Ми знаємо, що його сини також на сьогоднішній день навчаються, працюють, літають, як і їхній батько. То, що зробив Степан Іванович, я вам скажу, це дійсно дуже-дуже геройський поступок. Тому велика шана нашому герою.
З нагоди Дня рятівника в Кропивницькому нагородами за сумлінну працю відзначили надзвичайників області. Почесні грамоти вручили працівникам цивільного захисту населення, які після широкомасштабного вторгнення готували укриття для людей. Також відзнаки отримали вогнеборці, сапери, психологи, водії служби 101, котрі допомагають долати наслідки ворожих обстрілів на Кіровоградщині та прифронтових територіях. Рятувальники продемонстрували містянам свою техніку та захисне спорядження. Також під час урочистостей презентували перше в Україні історичне видання «Цивільний захист Кіровоградщини. Історія, події та сучасність». А місцеві школярі та студенти підготували виставку малюнків «Герой-рятівник завжди поруч». Нині ДСНСники цілодобово несуть службу як на теренах області, так і виконують завдання за її межами. Гасять пожежі, розбирають завали, знешкоджують ворожі боєприпаси.
Виконуючи свої обов'язки впродовж Великої війни, загинули троє рятувальників з Кіровоградщини. Їхню пам'ять громада вшанувала хвилиною мовчання.
Ви разом з великими загонами працівників ДСНС вирішуєте особливої ваги завдання, завдання забезпечення миру, спокою, безпеки людей на територіях. Я вдячний кожному з вас за невтомну роботу. Рятуємо, відновлюємо, запобігаємо, допомагаємо. Велика місія, а по-іншому й бути не може.
Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вас привітати з цим святом. Ну, в першу чергу побажати хотілося, напевно, щоб менше було виїздів для рятівників. Якщо проводиться комісія ТЕБ-ТНС, то значить, у нас є десь проблема і треба її вирішувати. І приємно то, що воно вирішується дуже швидко.
Ви обрали таке служіння, що безпосередньо має в собі ось це служіння ближньому своєму. Час біди, час випробувань, час скорботи. Тому нехай Господь укріпить вас усіх, нехай дасть вам сили, наснагу і нехай при кожній потребі ви дасте собі можливість і сили надати необхідну допомогу тим, хто потребує.
Їхня місія, щоб кожна родина мала газ у своїй оселі. Завдяки їхній невтомній праці щодня кубометри блакитного палива безперебійно доходять по газотранспортних мережах до споживачів. Слюсарі, електрозварники, інженери, майстри, водії, диспетчери та контролери – всі вони об'єднана команда, яка зміцнює газове господарство держави. 14 вересня професійне свято відзначають українські газівники. Напередодні вітання від керівництва приймав і колектив Кропивницької філії газорозподільні мережі України.
Ми сьогодні зібралися, щоб привітати дорогих для нас працівників, які покладають своє здоров'я, свій час на те, щоб наша держава була живою.
У газівників немає вихідних. Виїжджають на виклики і вдень, і вночі, щойно надійде сигнал. Де аварія на газогонах, там вони. Саме газівники ремонтують мережі та газове обладнання в будинках, перевіряють технічний стан та обслуговують кілометри газопроводів, аби абоненти могли отримати якісну послугу. А з початком повномасштабної російської агресії постійно відновлюють газопостачання після ворожих обстрілів.
Атаки на нашу незалежність, вони проходять кожен день. І ви навчились вже, да? Був мирний час, коли ви постачали газ у домівки, а тепер ще прийшов військовий час, коли це потрібно робити з більш складними умовами. Ви найкращі, ви такі ж самі герої, тільки в тилу, і Ви ті, хто держить наш енергетичний фронт.
За старанність та відповідальне ставлення до роботи грамоти та грошові премії вручили майже півсотні працівників Кропивницької філії газмережі. Газівники щасливі, що їх відзначили. Для них це стимул працювати ще сумлінніше.
В цій сфері я працюю з 2005 року. Приємно бачити, коли всі виїжджають в настрої, коли все рухається. Машини іноді ламаються, ну, справляємо. Приємно, що відзначили. Зараз з 2023 року це нова компанія, газорозподільні мережі. І бачимо позитивні зміни, і приємно участвувати в розбудові компанії.
Вони намагаються всіляко відзначити нас, працівників, як матеріально-технічно забезпечити наші умови праці, так і фінансово підтримувати нас усіх. Дякую. Дякую.
Робота не з легких, додають газівники. Часом на зміні ніколи й присісти і додому вертаються з мозолями на руках. Але гріє думка, що все не дарма. Адже завдячуючи працелюбству газівників, енергетиці України не загрожує колапс, а українці обов'язково будуть з газом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Доброго дня! Сьогодні я розповім, як боротися з поганим настроєм. Поганий настрій – це нормальна частина нашого життя, але важливо вчасно дбати про себе. І для цього вам допоможуть такі короткі вправи для тіла, душі та розуму. Наприклад, почитати цікаву книгу, подивитися гарний фільм, зустрітися з друзями, піти на прогулянку або зробити приємності рідним. Такі короткі, проте дієві вправи піднімуть ваш психоемоційний стан. Не забувайте дбати про себе.
Подкаст на розхват. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили освітнє блог-кафе. Бібліотекарі розповідають молоді, як створити свій подкаст та обрати актуальну для нього тему. Крім того, знайомлять з різновидами подкастів, сервісами, де їх можна опублікувати, та пояснюють, як подкасти впливають на громадську думку. Під час зустрічей учасники обмінюються ідеями для подкастів, пишуть сценарії та пробують записувати подкасти у форматі інтерв'ю, круглого столу, розповіді чи монологу. Такі навчальні тренінги організували в рамках проєкту «Разом ми можемо», який фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини та Німецьким інститутом зовнішньокультурних зв'язків.
Взагалі мета цього проєкту – це соціальне згуртування, розвиток інклюзивності, підтримка молодіжного лідерства, розвиток думок лідерів на території Кіровоградської області, підтримка молодих спікерів, починаючих подкастерів, блогерів.
І розвиток також молодіжної журналістики.
Ми показуємо то, як працювати там зі звуком, можливо, якісь певні платформи показуємо. Також показуємо, як себе можливо там вести, що говорити, на чому правильно розставляти акценти саме в сценарному такому розвитку побудови подкасту. Молодь є нашим мікрофоном правди, нашим майбутнім, тому через це ми хочемо, щоб молодь показувала головні проблеми, ідеї, наративи майбутнього і того, як повинно далі розвиватися наше майбутнє і наше суспільство.
У тестовому режимі розпочав роботу чат-бот поліції Кіровоградщини, за допомогою якого можна швидко та безпечно повідомити про окремі види протиправних діянь або отримати довідкову інформацію. У чат-бот громадяни можуть інформувати про незаконний обіг наркотичних засобів або психотропних речовин, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибухівкою, незаконну порубку чи перевезення лісу, випадки домашнього насильства. Щоб звернутися із повідомленням, необхідно відсканувати QR-код та обрати потрібний розділ «Анонімне звернення», «Особисте звернення», «Довідкова інформація». Дані користувачів обробляються конфіденційно. У розділі «Особисте звернення. Інше» є можливість звернутися в групу комунікації поліції та громади «Безпечне місто». Через чат-бот жителі області також можуть повідомити про можливі корупційні чи протиправні діяння поліцейських. Звертаємо увагу громадян. Чат-бот не приймає екстрені виклики. У разі загрози життю чи здоров'ю при невідкладних ситуаціях негайно телефонуйте на номер 102.